Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися максимально корисною важливою інформацією, яку надає Міністерство ветеранів та наш уряд. ВИДІЛЕНО перший транш, це грошова компенсація на придбання власного житла за трьома житловими програмами від Міністерства ветеранів. Вона вже надходить на власні рахунки ветеранів та родин загиблих захисників і захисниць. Перший транш уже виділений, і завдяки першому траншу, який сягає два і вісім мільярда гривень, вже ветерани можуть обирати та купувати собі оселю. Це може бути квартира або на вторинному ринку, або на первинному, якщо вона вже введена в експлуатацію. Нагадую, що придбати таке житло вам необхідно упродовж років, року одного. Наступні кошти Міністерство ветеранів перерахує протягом декількох місяців. Загалом понад дві тисячі двадцять четвертого року грошовою компенсацією від держави буде забезпечено понад дві тисячі п'ятсот ветеранів війни та членів родини загиблих. Наразі Міністерство ветеранів шукає альтернативні шляхи вирішення. Це залучення приватних інвестицій у будівництво чи реконструкцію житла, також державно-приватне партнерство. Тому нагадую, що кошти можуть отримати люди з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, та члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць, внутрішньо переміщені особи, які брали участь в АТО і визнані учасниками бойових дій чи особами з інвалідністю внаслідок третьої групи, та особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які брали участь в бойових діях на території інших держав та члени сімей загиблих, померлих таких ветеранів. Тож ці категорії зможуть отримати кошти на придбання власного житла. Тож очікуйте, Міністерство ветеранів обіцяє, що найближчим часом кошти будуть надалі перераховані, відповідно, ви зможете скористатися даними програмами забезпечення житлом, які наразі пропонує наша держава.